Вітаю усіх, чиї телевізори ввімкнені на телеканалі СК1. У ефірі інформаційно-аналітична передача «Післямова». І сьогодні у нас у гостях Ігор Бойко, голова наглядової ради ТДВ «ЖЛ». Добрий вечір, дякую вам, що прийшли. Поспілкуємося з вами сьогодні, ну, звичайно, і про фабрику кондитерську, довкола якої продовжуються ці всі події. І поспілкуємося про останні події в Україні, тому що не тільки в Житомирі щось відбувається, відбувається і в інших містах. І починати будемо все ж таки з інших подій, тому що про фабрику говорити можна довго. Це така болюча для Житомира.
Ох, про фабрику я можу говорити днями.
Так, ну і ми, це болюча для житомирян тема. Ну давайте для початку хочеться останні події, ось сьомий кілометр в Одесі, щоб ви прокоментували ваше бачення того, що там відбувається, тому що також ось такі дивні речі.
Це не дивні, це нормальне явище, тому що ті люди, які активно рейдерували Житомирську кондитерську фабрику, сьогодні бандитським способом її тримають. Так само те саме роблять, це безнаказаність повна. Структури, силові структури нічого не роблять, покривають злочинців. Якщо ви бачите, що знову ж таки цей бандитський фронт, який називає себе Народний фронт, в загальній масі починає виступати і, значить, говорити то, що твориться беззаконня, вони хочуть надати якусь правову оцінку, якусь законність. Знаєте, як кажуть в народі, що сьогодні ці бандити, які при владі, вони говорять так, з них їхнє правило: своїм все, чужим закон. Тобто вони трактують закон так, як їм вигідно, і користуються тим, чим їм вигідно на сьогоднішній день. Це наслідок житомирських подій, це наслідок 2013 року подій на щебневому заводі в Коростишеві. Це наслідок всіх подій, це буде збільшуватися, якщо людей не несуть відповідальності за злочини. Вони будуть далі творити злочини. Це вже рецидив, це вже пішло по всій Україні, і воно буде розширюватися. Такі злочинці, як Пашинський, Аваков, Петренко, якщо вони не відчувають повністю, повністю безнаказаність, вони роблять, що хочуть. Це ж анархія. Сьогодні в країні анархія. Сьогодні знищили взагалі всю правову систему, сьогодні знищили повністю все. Сьогодні немає нічого.
Ну, коли ви говорите про силові структури, ви маєте на увазі, що вони не те, щоб допомагали якимсь бандитам, так, з ваших слів, щось захоплювати, вони просто нічого не роблять, Закривають очі на якісь події.
Чому? Вони допомагають, якщо брати Житомирську кондитерську фабрику, так вони активно, активно Є активними співучасники злочинів, які відбувалися на Житомирській кондитерській фабриці і по сьогоднішній день, тому що сьогодні разом з бандитами кондитерську фабрику контролює ДСО, Державна служба охорони.
Угу.
Тому це силові структури сьогодні, це бандитські структури, які служать не закону, а служать окремим особам, які сьогодні є при владі.
Угу. А ви, ну, от ви говорите про пана Пашинського, що він причетний також до сьомого кілометра. Це як зрозуміти? Там ті ж самі люди десь засвітилися?
Звичайно, так.
Чи тільки Пашинський займається рейдерством в Україні?
Ні, там ті самі люди засвітилися, я не пам'ятаю прізвище, людина, яка приймала активну участь в Житомирській, вже на кондитерському підприємстві, ті самі адвокати, які були на Житомирській кондитерській фабриці, ті самі адвокати, ті самі люди, які були на щебневому заводі в 2013 році, і ті самі люди сьогодні на сьомому кілометрі.
Угу.
Це абсолютно ті самі люди, то їх можна знайти по прізвищам, я прізвище їх не пам'ятаю, але у нас є документальне підтвердження, що це одні й ті ж самі люди.
Дивіться, якщо виходить так, якщо люди, які намагалися захопити кондитерку житомирську, зараз світяться десь в Одесі, так далеко від Житомира, то можна сказати, що від вашої фабрики трішки відходять вже. Тобто з вами намагалися боротися, ви дали відсіч, і можна сказати, що зараз пішли на якісь інші.
Ні. Ні, вони не пішли, вони розширюють свій круг захоплень, тому що безнаказаність. Вони відчувають вседозволеність, вони відчувають те, що вони можуть робити все, що хочуть. Але це останні подихи. Рано чи в найближчий час, я думаю, вже, як кажуть, що їхні дні пішли, їхній час пішов вже не на місяці, не на тижні, а на дні. І я завжди кажу, що ті злочинці, які розстрілювали людей на Майдані, це вже найвища міра покарання.
Угу.
Мінімум пожиттєве, ну не мінімум, а максимум пожиттєве ув'язнення. Тому, що би вони тепер не зробили, це все одно буде, цей злочин буде перекривати всі решту. Тому вони так діють. А ну щось ухватити в останній момент, щоб щось залишилося, напевно, на якийсь час можна було щось вкрасти. То, що сьогодні відбувається на кондитерській фабриці, ж, крадуть повністю все. Крали в нас в січні місяці газ і електроенергію. Ми з 1 лютого повністю все відключили.
Ну, ми поговоримо, ще затронемо цю тему, поки що цікаво. Ну, по-перше, дивіться, ми чуємо з телевізорів, що в країні відбуваються реформи ті чи інші, так, там десь, ну, навіть там військовим підіймається зарплата, і ніби всі ось так живуть, реформа у нас міліція в поліцію. Але з вами, коли ми розмовляємо, ви говорите про такі речі, ось, що реально там, що люди, які на вершина так, влади, вони просто захоплюють чужий бізнес. Те, що нам замилюють очі з телевізора.
Ну, дивіться, якщо сьогодні говорити про реформу поліції, це все произошло ширма, візуально. Там одягнули гарну форму, подібну на американську, посадили в машини і пустили їздити. Рівень цих поліцейських дорівнює нулю їхньої їхньої поведінки. Знаєте, вони мені нагадують мавпу. От як мавпа в цирку, то вона бере, чи взагалі, коли мавпа живе в якомусь суспільстві, там, де люди знаходяться, то вона бере все саме найгірше. Там плюється, там жує жвачку, там краде щось ще. Оці, так їм хтось внушив, була така в нас велика діячка Ека Згуладзе, яка десь, як кажуть, пішла, розтворилася по-англійськи, не попрощавшись, десь вона пропала. Яка ніби робили реформу, зробили, гарно одягнули, дали їм машини. Одним словом, використали всі гроші, які були виділені європейцями і американцями, гроші свиснули, вкрали, і на сьогоднішній день залишилася ширма, залишилися ті поліцейські, які рівень освіти їхній нульовий, копіюють американців дуже добре. Я в Америці багато років часу провів, тому я знаю, американці вони копіюють тільки в одному, жують жвачку і більше нічого не роблять. Оце, що вони роблять. Мені приходилося з ними спілкуватися, рівень їхньої освіти, то рівень їхньої підготовки як поліцейських, ну, дорівнює нулю. Але це робиться для чого? Щоб показати ніби, що щось в Україні робиться, візуально ніби так багато зроблено, 2000 в Києві їздить поліцейських, ну що ж вони їздять? І що змінилося? Нічого не змінилося. Як було, нічого не робила поліція, так само нічого не робить. Був такий випадок навіть в Житомирі, коли мені прийшлося спілкуватися з поліцейським. Ну, це пародія не тільки на поліцію, це пародія взагалі. Це, знаєте, ну, я навіть не можу собі придумати, як назвати. А як тільки добре, що в них там так званий міністр, тому що я чому говорю так званий, який так, міністр, який ще торгував, напевно, апельсинами, помідорами при Радянському Союзі, може робити реформу. Людина без спеціальної освіти, людина, яка взагалі у нас, як кажуть, кожна домогосподарка може керувати державою. Поки домогосподарка керувала державою, продукти закінчилися. Отак само вони керують сьогодні в Міністерстві внутрішніх справ.
Добре, ну,
Хто сьогодні керує? Ніхто. Сьогодні від того, що ви будете кричати «реформа, реформа, реформа», нічого ж не зміниться. Так само, як ви будете казати мед, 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 в роті ж солодко не стане, навіть як ви 100 разів скажете мед. Правда? Так само, якщо ви говорите реформа, її немає. Є фікція. Фікція розкрадання грошей, які дають. Рюкзаки по 3 тисячі гривень, там, форма, хто знає по скільки грошей і так далі. Оце вся реформа закінчується на розкраданні грошей.
Добре, слухаючи вас, те, що ви говорите про поліцію нинішню, не буду задавати навіть питання, чи колись намагалися ви звертатися до поліції в зв'язку з цими подіями. Тоді питання буде просто таке: на якому фронті ви зараз боретеся за кондитерку?
На правому,
Поліція не з вами. Там.
взагалі влада не з нами. Влада підтримує злочинців. І вони не...
Що вам залишилось робити? Що ви робите?
Ми тільки йдемо по судах, в судах. В судах ми надіємося, що суди все-таки будуть розглядати всі справи по закону, тому що другого варіанту нема. Сьогодні злочинці при владі. Я вірю тільки в судову систему, що судова система все-таки не повністю злочинна настільки, як злочинна вся влада, Кабінет міністрів і частина Верховної Ради. Це, так сказати, Народний фронт. Його тяжко назвати. Там від народу нічого нема, там одні бандити, які, якщо дивитися в їхні коментарі, як можна з беззаконням добитися щось законного? Такого не буває в світі. Якщо людина один раз порушила закон, вона його буде порушувати весь час і буде шукати оправдання тим порушенням. Не буває такого, щоб можна знайти порушенням закону якесь оправдання.
Ну, а чи вірите ви, чи були вже якісь судові засідання? В цілому, чи вірите ви просто, якщо ми говоримо вже про депутатів Верховної Ради, про міністрів, так, то тоді вже на які суди можна розраховувати?
Ну, а ми повинні розраховувати на то, на справедливість. А справа все-таки, я вірю, що більшість суддів дійсно сьогодні правильно сприймають і правильно розуміють, і будуть приймати законні рішення.
Угу. Угу.
Якщо так станеться, що не буде винесених яких законних рішень, звичайно, ми будемо звертатися в міжнародні суди. Але якщо так довго затягнеться, то, звичайно, підприємство ляже, підприємства не буде в Житомирі. І можна похоронити таке підприємство, яке було одне з найкращих в Україні.
Довго затягнеться в плані, що зараз з кожним днем ідуть втрати якихось коштів і не зможете вічно його.
Та не тільки коштів, а любе обладнання, якщо воно не функціонує, воно приходить воно втратить свою якість. Тому
Добре, ну якщо ми зачепили таку тему, то який період? За який період потрібно вам встигнути повернути кондитерку?
ми багато втрачаємо. Дуже ми відкотилися на сьогоднішній день на багато років назад. Тобто, якщо підприємство було в кінці року було дійсно було набагато на кілька років вперед, тобто і технологічно, і економічно, і так далі, то на сьогодні воно відкочується назад. Щоб його наладити і довести до такого рівня, треба мінімум 2-3 роки, а може більше.
Але у вас залишається, ви не опускаєте руки, незважаючи ні на що.
Звичайно, а чому опускати руки? Ми віримо, я сьогодні... Як можна опускати руки з таким колективом? Сьогодні ми в другій годині проводили мітинг, знову ж таки, біля фабрики. Зібралося більше тисячі людей, майже всі працівники підприємства. І в них настрій, очі горять, вони хочуть боротися, повна підтримка. Я взагалі вражений такою витримкою, такою цілеспрямованістю людей і такою підтримкою. Просто, просто здивований, І це ще чим я можу гордитися за ті роки, що був створений такий колектив, реально, який, ну, до якого абсолютно не можна мати претензій.
Угу.
Я просто здивований, чесно. Різного люди, і достатку, і рівня, і освіти, і так далі, і різні робочі різних спеціальностей, і менеджери, і начальники цехів, і всі-всі-всі, от вони стоять один за одного і взагалі дуже вражений. Звичайно, хочу подякувати людям за таку підтримку.
Давайте, якщо ми вже зачепили колектив, то тут є запитання, чим зараз, я так розумію, що якась частина людей все ж таки відвернулася так від вас і пішла до інших представників.
Це люди, знаєте, я не можу звинуватити.
Яка частина залишилася і що вони зараз роблять? Де беруть кошти?
Я думаю, що 90% людей залишилося.
Ви їм якісь зараз не, ну, компенсації відплачуєте?
Ми, звичайно, їх матеріально підтримуємо і будемо їм виплачувати зарплати, середні зарплати, звичайно, за той період, поки вони не працюють, будемо знаходити ресурси з інших підприємств і їм оплачувати, звичайно.
Вони ж без роботи?
Ми розуміємо людей, сьогодні люди для того, щоб жити, їм потрібно отримувати якісь гроші. І ми йдемо на всі можливості, знаходимо для того, щоб людям оплачувати зарплату.
Угу. Добре, перед тим, як ми підемо по фабриці, от мені просто цікаво, пане Ігоре, ми з вами зустрічаємося не перший раз в ефірі. Не кожна людина може приходити і говорити такі гучні імена, тим паче, що ми це говоримо в ефірі, це не просто десь, да, один одному сказати там. Чи у вас особисто не виникає ніяких проблем, тому що такі гучні прізвища, як Аваков, Пашинський, можуть створити проблеми будь-кому в країні?
То вони
Що з вами?
пробують творити сьогодні проти мене і працівників підприємства відкрито 22 кримінальних провадження.
Зараз відкрито 22 кримінальних провадження.
Вони їх об'єднали в одне кримінальне провадження, яке веде Головне слідче управління Національної поліції. Шукають все, перевірили повністю все. Що вони тільки не перевірили, що вони тільки не придумають. Це взагалі, якби, уявляєте, створена група слідчих в кількості 30 чоловік. Слідча група в кількості 30 чоловік, яка займається тільки конкретно мною і декілька людьми, які працюють декілька керівниками підприємств.
Угу.
Оце люди тратять народні гроші невідомо на що. Просто примха оцього щирого українця, який всіх хоче вигнати з України, тільки залишитися сам.
Угу.
І оцього примха Авакова, який дав вказівку, що все зробити тільки, щоб мене притягнути до відповідальності. В них, в його таких, я думаю, вузькому кругозорі він навіть собі не може уявити, що людина може працювати з грішми і не красти.
Угу.
Як ми бачимо багато сьогодні статей про нього, де людина не платить податки, де людина виводить гроші за кордон, де людина займається корупцією, де людина Всі контракти, на які зв'язані з Міністерством внутрішніх справ, оформляє на свою дружину і так далі. Він не може зрозуміти. Це людина настільки ограничена і закомплексована, що не може зрозуміти, що не всі крадуть, що є люди, які вкладають в майбутнє України, які дійсно хочуть, щоб в країні було добре, які хочуть дійсно, щоб люди нормально жили і працювали. А от тому вони перевіряють всі мої особисті рахунки, мої трати. Але в мене немає ні яхт, ні пароходів, ні злодійством я не займався. Так що це люди, які працюють тільки для того, щоб когось очернити, але не можуть нічого зробити. І тому вони здатні на будь-який злочин, на любу дію, яку вони, що вони можуть в тій голові, що може відбутися. Ну, Пашинський то взагалі кінчений ідіот, який, я думаю, що мені так здається, коли я подивлюся на його поведінку, йому треба негайно звертатися до психіатра, і його, в принципі, треба ізолювати від суспільства, тому що це суспільно небезпечна людина.
Угу.
Вже не говорячи про Тищенка, оцього, який там відправив свою дружину працювати на Аблязова чи Абязова, всі знають, яким місцем, тільки для того, щоб заробити гроші. Це аморальні люди, це люди, в яких гроші йдуть попереду всяких моральних принципів і всяких. Я взагалі дивуюся, в нього четверо дітей, і як ті діти можуть бути виховані в такій сім'ї, де люди за гроші готові на все.
Добре, ну так, вже на особистості, на сім'ї не будемо переходити. Дивіться, у вас зараз, якщо ви кажете, відкриті ці кримінальні справи, ви зараз не можете виїхати з країни, чи можете, так?
Чому це не може? Може.
І хотілося ще запитати, у вас паспорт громадянина Америки, а ви не намагалися отримати підтримку звідти?
Вони би хотіли, щоб я... Америки.
Ви розповідаєте якось туди ситуацію?
Абсолютно американське посольство повністю ONLINE відслідковує всі події.
Вони бачать це і ви якісь докази їм?
Вони все бачать, вони все аналізують. Вони були на прийомі в Авакова по моєму питанню. Після того моя дружина з ними зустрічалася, вони були дуже здивовані, що Аваков їм збрехав. Але це недовго, тому що я дуже добре знаю, що американці відслідковують всі його транзакції по виводу грошей з України.
Угу.
Тому що я вже багато разів говорив, що якщо ви навіть американські гроші відправляєте в Польщу, то вони все рівно йдуть через Bank of New York.
Угу.
Тобто люба, навіть 100 доларів не піде напряму в Польщу, а буде йти через банк.
Тобто все можна.
А якщо ви відправляєте євро, то вони йдуть через Deutsche Bank. Тобто, куди би ви не відправляли. Тобто кожна транзакція відслідковується. І вони всі знають, що Аваков краде, скільки краде. Він думає, вони настільки зашорені і настільки закомплексовані злодійством, що вони навіть не розуміють, що кожна їхня транзакція відслідковується.
Угу.
І всі ті гроші будуть повернуті Україні.
Скільки би це не вартувало, я максимально зусиль сам прикладу, щоб тих злочинці дійсно сиділи в тюрмі і відповідали повністю по українським законам. Але ж не так, як вони зробили з Януковичем, ніби що вони не можуть їх повернути. Вони брали від Януковича і від його людей відкати за те, щоб їх випустити, за те, щоб не відкривати кримінальні справи і так далі.
Ви називаєте дуже багато прізвищ, дуже багато таких гучних злочинів, за які можна і потрібно втрапити за решітку. Ваша команда, ваші юристи якось документують, збирають докази, тому що дійсно, якщо все закінчиться і ви дасте там новій поліції, не знаю, чи просто якщо це все докажеться вашими доказами.
Звичайно, ми все збираємо, все документуємо, у нас є повністю. Ми для того, щоб нас не відібрали, то ми готові, що в будь-який день до нас можуть налетіти з обшуками, там, маски, шоу і так далі. Ми повністю все це в режимі ONLINE скидаємо в американське посольство. Ми маємо там відповідальних людей, які конкретно займаються цією справою, і ми всю інформацію скидаємо до них, щоб вона зберігалася там.
Які суди чекаєте? Ви ж зверталися, от ми говорили про те, що ви боретеся в судах, що чекаєте?
Судів багато, але зараз якраз такий двотижнева перерва, тому що дуже багато суддів зараз в зв'язку з епідемією в Україні, багато людей хворі, і це реальність українська. І тому ми чекаємо, коли судді виздоровіють і прийдуть на роботу і будемо.
Багато це 3, 5?
Ну, я думаю, 6, 7, 8. А вони ж породжуються, знаєте, злочинці, коли програють, вони біжать, знову купляють якісь рішення, потім ще якісь рішення, потім ще.
Доводиться звертатися далі і далі.
Доводити далі, і далі, і далі. Це ж
Тобто, я не знаю, це зараз так до останнього судді і далі вже будете конкретно звертатися до американського посольства.
Ні, ми, в принципі, працюємо по збитках вже з американськими адвокатами, пишемо позов до держави Україна, який буде поданий, я не знаю, ну, на протязі якогось оприділеного часу, де будуть вимагатися від українського уряду всі збитки, які були нанесені підприємству.
Угу. Добре. Все ж таки, тоді переходимо. Від вас сьогодні прозвучало про відключення електроенергії, газу. Ситуація на фабриці зараз. Зрозуміло, що вона не працює.
Ну, ситуація на фабриці дуже. От уявіть собі, злодії прийшли в любу структуру, чи на любий, от на склад, чи на якесь підприємство.
Уявимо.
Да? Уявимо. І що починають? Що перше злодії роблять? Злодії ж вони ж нічого не створюють. Вони тільки Розруху роблять, так? Почали красти, крадуть все підряд. Беруть готову продукцію, перепаковують, замовили нові там ящики свої, без маркировки нашої. І пересипають продукцію нашу, яка була виготовлена, пересипають ті ящики і вивозять на базар. Дуже багато було вкрадено сировини, такої як цукру. Страшно багато було вкрадено цукру. У нас зберігалося там біля 10 тисяч тонн цукру на підприємстві. Ну, цукор ходовий товар, можна ж його продати швидко. Значить, крадуть всі, і крадуть Державна служба охорони, і крадуть ті злодії, які там є. Потім крали в нас цілий місяць електрику і газ.
Яким чином?
Ну, яким використовували її без нас. Тобто нашу за те, що було оплачено нам.
А рахунки ви платите?
А рахунки ми платимо. Ми з 1 лютого перекрили газ, воду і електрику. От вони Не то, що не даючи можливість, ну скільки ми можемо оплачувати злодіїв.
Не даючи можливість далі.
Тепер їм хоч ми їм ограничили крадіжку сировини і продукції, тепер їм прийдеться красти тільки вдень. Тому що раніше вони могли і вночі перепаковувати, і вивозити все, а так тільки, бо вночі не буде видно. Значить, їм прийдеться вкрасти складніше, знаєте, буде красти. Тому ми це перекриваємо в зв'язку з тим, що хоч якось заборонити їм займатися злодійством. Ну, але злодії знаходять варіанти, як красти все рівно.
Добре, дивіться, ви чекаєте суди, щоб намагатися якби все повернути так, як воно має бути. Просто з ваших слів, щоб ми зараз зрозуміли. Поки ось верхівка, так, просто які мотиви у того ж Пашинського, поки що більш дрібні люди, як ви говорите, крадуть цукерки, крадуть цукор, крадуть електроенергію, зверху люди чекають. Що чекають люди зверху? Просто яка ціль? Шматок землі звільнити в центрі Житомира?
Пашинського треба запитати. Та він сумасшедший, він не соображає, що він робить взагалі. Я ж кажу, людина, яка
Просто скільки зараз фабрика втрачає в день?
Де,
Це мільйони?
Ми рахували, що десь в середньому 3 мільйони в день.
Так, а в чому сенс? Це якісь особисті з вами рахунки, чи це просто...
Люди, я ж вам кажу, люди, які сьогодні займаються тим наверху, вони не розуміють, вони не виробничники. Один торгував помідорами чи там апельсинами, другий займався тим, що Пашинський займався криміналом, крадіжками. Третій, Петренко, я думаю, що все життя займався якимось злочинами на рівні адвоката чи юриста. Я не знаю, чи він адвокат, але юрист. От. А ці люди, вони звикли. Тіщенко – це людина, яка тільки займалася крадіжкою чужих бізнесів. Дивіться, щебневий завод в Коростишеві в 2013 році.
В обкрадання Укрексімбанку, там більше як на 800 мільйонів гривень. Тепер Житомирська кондитерська фабрика, тепер сьомий кілометр в Одесі. Це людина, яка тільки знає вкрасти. То що вони ж нічого не можуть створити, вони тільки можуть знищити.
Ви от інформацію про це вже почали збирати безпосередньо, коли самі зіштовхнулися з такими подіями?
Звичайно, що так. Ми ж, ну, ні.
Чи раніше бачили, що десь по Україні таке відбувається і десь, можливо?
Ні, ну ми відслідковували, було цікаво, що робиться взагалі по Україні, але ну, такі, як Тіщенко, про нього ніхто не знає, він же не має світлого бізнесу.
Угу. Угу.
Тобто в нього всі бізнеси чорні. І він сам чорний бізнесмен, тому що і там жінка зав'язана з Аблясовим і з БТА банком, де були крадіжки, де були злочини і так далі. Його дружина в Росії відсиділа 3 місяці в тюрмі і потім підписала, напевно, угоду на співпрацю з російськими спецслужбами, тільки тоді її випустили і прислали, закинули сюди для того, щоб тут руйнувати те, що було хоча б зроблено людьми. Тому вона, це при її допомозі було викрадені, а ще про Тіщенка були викрадені, ви знаєте, нафтопродукти Курченка, які потім Пашинський, да, на 200 з чимось мільйонів, які потім Пашинський казав, що то була рідина якась невідома.
Так, ми вже в ефірі навіть з вами згадували.
Але хоча та рідина швидко продалася і гроші були вкрадені.
Угу.
Ну, уявіть собі, скільки злочинів ті люди наробили за такий короткий період часу. Уявіть, в їхні дні годинник все рівно йде не на їхню користь, а йде, їхній фініш приближується. І вони будуть потім відповідати повністю по закону.
Угу.
Тому крадуть як останній день.
Зрозуміло, добре. Зрозуміло, що ви боретеся ось в області судів. Ще хочеться повернутися до колективу. Ви спілкуєтесь з людьми, настрої, чи не збираються продовжуватись якісь акції, щоб звернути на себе увагу України, такі як перекриття там. Ну, зрозуміло, що ви не контролюєте людей, але ви з ними спілкувалися. Що кажуть вони?
Люди просяться, люди хочуть їхати в Київ, люди хочуть робити якісь акції, але поки що ми бачимо, ми не хочемо робити акції заради акцій. Акції повинні нести, мати якусь під собою, тобто давати якийсь результат. Сьогодні ті акції результату не будуть давати, тому що фактично політиків в Україні нема, політиків нема, нічого нема. Сьогодні анархія. І робити ще якісь акції, які нічого результату не дадуть, поки що немає потреби. Ми будемо дивитися по ситуації. Якщо треба буде акції робити, звичайно, люди готові, вони сьогодні підходять і кажуть, кажіть нам, куди їхати, ми готові їхати.
Угу.
Я кажу, нам не треба мені поки що нічого робити.
Зрозуміло. Тоді у нас залишилось 2 хвилини. Вам останнє слово, і хочеться почути, які ваші подальші дії, щоб ми, журналісти, могли відслідковувати ситуацію і десь, щоб зустрітися, далі говорити.
Ми працюємо тільки в законодавчому полі, ми йдемо згідно закону, тому що ми не будемо порушувати закон, хоча Я думаю, що ці злочинці, які сьогодні при владі, тільки чекають любого порушення від мене, щоб мене пред'явити якісь звинувачення. Ми цього не будемо робити і не робили, і не будемо робити. Тільки будемо йти по закону. Скільки би нам то не коштувало часу, і терпіння, і нервів. Але ми йдемо тільки по закону. І я всім своїм людям кажу, що ми будемо діяти тільки по закону. А людям хочу сказати, подякувати їм всім, тим, які підтримують мене, які взагалі підтримують один одного, бо дійсно підтримка величезна у людей. Вони сьогодні не хотіли розходитися, бо сьогодні була класна погода. Хотіли спілкуватися, бо кажуть, що вони кажуть, люди кажуть, що ми ніколи не думали, що ми можемо так скучати за своєю роботою. <laughs> Але на кінець зрозуміли. І це також є позитивний результат, тому що люди будуть цінити ще краще, ще більше свою роботу. І я дуже вдячний, і дуже мені подобається наш колектив. І дуже радий, що такий колектив у нас є.
Добре, у такій важкій ситуації давайте на позитивній ноті будемо завершувати наш ефір. А я от, так як ви сказали, що зараз цукерки перекидаються в коробки без лейби вашої і везуться на ринку, то я скажу, що Житомир весь чекає, коли вже нарешті легальні наші цукерки житомирські з'являться в наших магазинах, в магазинах України та Європи. Що ж, у нас у гостях у ефірі "Післямови" був Ігор Бойко, голова наглядової ради ТДВ ЖЛ. Дякуємо вам, що ви прийшли. Чекаємо найсвіжіших, сподіваємося, добрих новин і чекаємо вас ще раз у нашому ефірі, щоб вже поговорити, можливо, на більш позитивні теми.
Дякую, на все добре, до побачення.
А ви залишайтеся з телеканалом СК 1 і хай вам щастить.